Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо з вами малювати тваринку, а яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це, дітки? Так, це білочка. І сьогодні ми з вами намалюємо білочку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу з силуетом білочки, фарби, губка і, звичайно, наші ручки-помічники. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисиці сестриці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. А тепер пограємо з іншою ручкою. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисиці сестриці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Беремо губку, вмочуємо фарбу та наносимо відбиток на білочку. І ось так розфарбовуємо. Ось так. А тепер пальчиком вмочуємо в чорну фарбу та малюємо оченятка нашій білочці. Ось так. Дітки, ось така білочка у нас вийшла. Спробуйте намалювати і ви. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, мої маленькі друзі!